Третій день квітня приносить з собою справжні весняні контрасти. Сьогодні в Україні спостерігаємо різноманітну погоду – від яскравого сонця до затяжних дощів. Атмосферні фронти, що рухаються територією країни, створюють цікаву погодну картину, яка змусить вас заздалегідь планувати свій день. На Київщині температура вдень підніметься до тринадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс шести. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, але опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне тринадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Вітер північно-східний, швидкість вісім метрів за секунду. Небо переважно хмарне, опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер північно-східний, швидкість сім метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність без опадів. На Сумщині температура вдень буде тринадцять градусів тепла, а вночі плюс шість градусів. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, але опадів не передбачається. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі буде близько плюс шести. Небо буде затягнуте хмарами, можливий невеликий дощ. У Донецькій області температура вдень підніметься до сімнадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс десяти градусів. Небо буде хмарним, можливий незначний дощ. У Луганській області температура вдень складе дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс десять. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду. День буде хмарним, але без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень буде одинадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Хмарність буде суцільною, очікується дощ. У Миколаївській області температура вдень складе п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс десять. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Прогнозується хмарна погода без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до шістнадцяти градусів тепла, а вночі плюс дванадцять. Спостерігатиметься суцільна хмарність, але опадів не передбачається. До речі, шановні глядачі, не пропустіть можливість стати частиною нашої погодної спільноти, підписуйтесь на канал та залишайте лайки під прогнозами. Ваша підтримка дозволяє нам щодня надавати вам найточнішу інформацію про погодні умови в усіх куточках України.
Ми докладаємо максимум зусиль, щоб ви завжди були готові до будь-яких погодних сюрпризів. У Запорізькій області температура вдень сягне сімнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять градусів. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, очікується дощ. У Криму температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс сім. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, але без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень складе тринадцять градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується переважно ясний день без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі плюс чотири. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода, без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до дванадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ять. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе сім градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься похмура погода, очікується дощ. У Закарпатській області температура вдень становитиме п'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується ясна сонячна погода. У Рівненській області температура вдень буде чотирнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс шість. Вітер північно-східний, швидкість сім метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим протягом дня. Опадів не очікується. У Волинській області температура вдень становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність, без опадів. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до десяти градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, можливий невеликий дощ.
У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень і вночі складе дев'ять градусів тепла. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з дощем. У Полтавській області температура вдень становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс восьми. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Прогнозується хмарна погода з дощем. У Черкаській області температура вдень буде вісім градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер північно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Очікується хмарний день з дощем. У Дніпропетровській області температура вдень складе тринадцять градусів тепла, а вночі плюс десять. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, очікується дощ. У Вінницькій області температура вдень становитиме вісім градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Очікується хмарний день з дощем. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Не забувайте, що весняна погода може бути мінливою. Плануючи свій день, майте при собі парасольку, особливо якщо перебуваєте в центральних чи східних областях, де прогнозуються опади. Насолоджуйтесь весняним теплом та бережіть себе. До зустрічі!